Вітаю, шановні друзі! Рідних ухилянтів хочуть притягати до відповідальності, карати та позбавляти нерухомого майна. Нещодавно в мережі інтернет розійшовся такий цікавий лист за підписом Дениса Шмигаля, де він запропонував різним міністерствам притягати до відповідальності близьких, рідних ухилянтів, включати їх в єдиний реєстр військовозобов'язаних, внести зміни до Кримінального кодексу і доповнити і конфіскацію майна близьких, рідних такого ухилянта. От, а також обмежити всіх близьких, рідних в соціальних послугах. Насправді, друзі, цей документ є фейком. Центр протидії інформації повідомив, що це фейк. Такого документу Денис Шмигаль не підписував. І наші вороги розповсюдили цей фейк з метою, щоб трішки збаламутити наше населення. От. Але давайте подумаємо, чи взагалі навіть теоретично можливо в нашій країні такі дії. Ну, по-перше, давайте визначимось з тим, що в нашу концепцію правової системи не вписується і немає жодної відповідальності іншої особи, там близької особи, рідного, за дії військовозобов'язаного, який ухиляється від мобілізації. Тобто відповідальність військовозобов'язаного, вона являється персональною, індивідуальною. І вона не розповсюджується на інших осіб. Така відповідальність може розповсюджуватись виключно в тому випадку, якщо вони, наприклад, являються пособниками, да, у вчиненні злочину. Але просто за те, що вони рідні, розповсюдити якусь відповідальність або застосувати до них санкції у вигляді конфіскації майна чи обмеження в якихось соціальних послугах, друзі, це неправильно. Більше того, по такому принципу неможливо застосовувати якісь види покарань до родичів, тому що бувають ситуації, коли той же самий військовозобов'язаний не перебуває в дружніх відносинах з родичами. І в даному випадку навіть теоретично не можна застосувати такі покарання, тому що вони будуть суперечити самому принципу відсутності родинних зв'язків. Тобто, да, юридично родичі ніби й родичі, але по факту вони не підтримують відносин, чином навіть ідеологічно не пов'язані зі своїм родичем-ухилянтом. Тому вважаю, друзі, що теоретично це не дуже можливо. От, і не думаю, що колись українська влада дійде до цього. От. Звичайно, потрібно все аналізувати, дивитися, але думаю, що це більше все-таки фантазії наших ворогів, які хочуть збаламутити воду. От. Тому майте це на увазі. Не думаю, що буде якийсь нормативно-правовий акт, який буде якимсь чином обмежувати права родичів ухилянтів, друзі. Якщо такий акт буде, то це вже прямий шлях до узурпації влади і створення диктаторської країни, друзі. От, країни, яка порушує всі демократичні базові принципи людини. Тому знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.